1 жовтня із робочим візитом Дніпродзержинськ відвідав генеральний консул Республіки Польща Ян Гранат. Разом із ним до міста завітав секретар Ради пам'яті та мучеництва у Варшаві Анджей Кунерт та інші представники політичного керівництва країни. Очільник Дніпродзержинська Станіслав Сафронов зустрів поважних гостей у приміщенні міської ради, де й відбулася ділова зустріч. Міський голова познайомив учасників делегації з головними історичними сторінками Дніпродзержинська та його культурними, соціальними та спортивними здобутками. Станіслав Сафронов запевнив генерального консула, що буде намагатися робити все можливе для подальшого розвитку дружніх та партнерських відносин між двома народами.
Нам очень приятно, что в нашем городе вы как наши гости, наши уже, сказать, побратимы, потому что у нас, вы знаете, ваш город, наш город, побратимы Кельцы. Вот, нас очень много связывает. Вот, и мы будем делать все для того, чтобы исторические начала, они продолжались во все времена.
Згадали під час зустрічі і про видатну постать першого директора-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатія Ясюковича, якому наше місто зобов'язане перетворенням на культурно розвинутий та могутній промисловий центр. Представники польської делегації висловили побажання увічнити пам'ять свого великого земляка саме на цій території, адже колишньому Кам'янському Ігнатій Гнатович присвятив більшу частину свого життя. На думку Яна Граната, такі історичні постаті лише укріплюють дружні відносини між країнами та допомагають у розвитку подальших ділових відносин.
Porozumienia, powrotu do pewnych treści, do których nie mogliśmy wcześniej wracać, przyszłe kontakty.
Мы возвращаемся к тем трудным темам, которым раньше не могли, о которых раньше не могли говорить.
Ale budujemy przede wszystkim przyszłe nasze relacje.
Ну, а прежде всего мы, Конечно, строим будущие взаимоотношения.
I zapewniam pana, że będziemy się starali wspierać wszystkie państwa inicjatywy.
Я вас уверяю, что мы будем стараться поддерживать вас всех, Все ваши инициативы.
Станіслав Сафронов запевнив учасників делегації, що питання увічнення пам'яті Ігнатія Ясюковича вже розглядається міською владою та незабаром буде вирішеним. Також учасники зустрічі обговорили перспективи розвитку туристичного бізнесу у Дніпродзержинську та ті маршрути, які б могли зацікавити мандрівників з Польщі. Завершився захід традиційним обміном подарунками, у яких зазвичай втілені колоритні національні особливості того чи іншого народу.